Вітаю, пані та панове, це Валентин Торба. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня. Це ті дні, коли з вісімнадцятого по двадцять перше серпня дев'яносто першого року відбувались в Радянському Союзі карколомні події. Фактично вони таку поставили таку крапку на існуванні Радянського Союзу, хоча ця крапка була е, формальна, так само, як я гадаю, що і підписання угод Пущі, Біловезькій пущі, і багато, багато інших моментів, які відбувалися саме ці, в ці роки, вони були, скажімо так, логічним завершенням а, існування цього монстру, цього, цієї потвори під назвою Радянський Союз, який був приречений з самого початку свого зародження. Приречений не просто загинути, а приречений загинути криваво і приречений на ломку дуже багатьох доль людських. Але я б хотів би зупинитись сьогодні навіть не про, на цих подіях, які, в принципі, всім відомі. Ті, хто їх не пам'ятає, ті, ті можуть, можуть просто підняти історичні факти. Зараз дуже багато в інтернеті матеріалів. В свій час такої маси інформації не було. Так ось, я хотів би звернути увагу на таку особистість, як Михайло Сергійович Горбачов. Тому що, як не дивно, але у нас при такій інформ... лавині інформації дуже багато міфів щодо тих чи інших осіб, щодо, щодо тих чи інших подій. Ну, і, зокрема, Михайло Сергійович Горбачов не виняток в цьому плані. Чому я на нього звернув увагу? Ну, тому що, по-перше, дійсно, події дев'яносто першого року цих днів безпосередньо його торкаються. А з іншого боку, чомусь досі на Заході вважають його лібералом, який зробив все, щоб цей Радянський Союз розпався. Я переконаний, що це ще один міф, тому що нічого не робив Горбачов для того, щоб Радянський Союз розпався. Він не хотів цього, хоча б тому, що він всю кар'єру побудував в Радянському Союзі і досяг піку своєї, своєї кар'єри якраз тоді, коли Радянський Союз просто вже навіть не дихав і реанімації не підлягав. Тим більше, що Михайло Сергійович Горбачов ніякий не лікар, він навіть не фельдшер, він навіть не ветеринар. Для того, щоб хоч якось допомогти організму, треба хоч якось розумітись на принципах існування цього організму. А він розумівся тільки на, на партійних інтригах, на кар'єрі, на те, щоб когось підставити, на когось стукнути, комусь підлизнути, на когось поставити ставку. Це такі люди, які завжди були, є і будуть, а в Радянському Союзі вони квітли як бур'ян. Чому? Тому що Планова економіка, екстенсивна, а не інтенсивна, яка була розрахована не на приватну ініціативу, тобто не на особистість, а на якусь міфічну якусь, якусь державу, яку, яка була вигадана на якийсь, на якесь світле майбутнє, яке мало хто собі уявляв. Тобто все було догори ногами. І, відповідно, саме це тло і дозволяло е- просуватись наверх саме таким е- кар'єристам. Взагалі для будь-якої організації це велика біда, це ознака смерті, коли наверх лізуть ті, хто люблять поговорити, підставити, стукнути на когось, е- з'їсти когось. І вони то проб'ються, але вони загублять всю справу. Те ж саме було і з Радянським Союзом. Михайло Сергійович, Михайло Сергійович Горбачов був типовий, типовим представником партноменклатури, який відрізнявся від тих вождів, які існували на той момент, лише одним – своїм віком. Звичайно, у всіх вже Радянський Союз абсолютно точно асоціювався з цими старцями, маразматичними ретроградами, з відповідними деменціями. А якщо взяти того ж самого Брежнєва, так у нього взагалі були проблеми з наркотою, тому що з таблетками. Ви пам'ятаєте, була така медсестра Тетяна, яка йому постійно ці таблетки давала, а е, ну, в записах у, можна почитати у такого історика Волкогонова, є запис е, Брежнєва, коли він просив Андропова дати йому жовтеньких. Ну, звичайно, скоріше всього, це мова йшлась про таблетки. Тобто, я до чого це кажу? Що це вже була тотальна деградація на верхівці. І знову ж таки, як не, як не дивно, виникає такий, виник такий міф. Ті, хто так страждуть за Радянським Союзом, чомусь обожнюють саме Брежнєва. Вони його мають проклинати, тому що Брежнєв саме заклав, вже остаточно заклав підвалини для руйнації цього, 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 як це сказати, утворення, да, штучного утворення. Коли Косигін до нього прийшов, взагалі запропонував реформи свої, які базувались на приватній ініціативі, ну, принаймні, скажімо так, їхня суть полягала в тому, щоб, користуючись цією можливістю, коли у нас було дуже багато ресурсів, на нас зливою летіли нафтодолари, зробити Перевести економіку з екстенсивного шляху на інтенсивний, тобто на ефект, підвищити її, його, її ефективність. А підвищення ефективності можна було досягти лише поєднанням е, планів, плану економіки. Е, в планах, до речі, нічого поганого немає. В Сполучених Штатах теж є плани свої е, на державному рівні, е, так само, як і взагалі бюджет щорічний, це теж план. Інша справа, що повинна в цілому система бути життєздатною, і приватна ініціатива – це один із стовпів такої життєздатності. І Косигін, максимально намагаючись не торкнутись таких болючих тем марксизму-ленінізму, він хотів зробити все, щоб ну, Радянський Союз був більш-менш схожий на те, що зараз схоже, нагадує Китай. Да? От, хоч би приблизно. Принаймні це дало б шанс якось йому протримати ще довше. Але Брежнєв це все заробив. А Косигін тоді сказав, ось і всі мої реформи закінчилися. Далі був Афганістан. Ну і взагалі країна Радянський Союз, яка була рекордсменом по виробництву комбайнів, закупала пшеницю в Канаді. Ну, розумієте, диспропорцію. А все тому, що сама по собі структура економіки була неефективною, а ще й керували цією країною люди, які будували свою кар'єру, повторюю, не за тими принципами, які, які ну, могли б е, привнести щось позитивне для цієї, для тої країни. Отже, Союз був приречений. І тоді, коли говорять, що Горбачов його розвалив, це повна нісенітниця. Горбачов прийшов до влади тоді, коли вже Союз дихав на ладан. І треба було щось робити. Тому що зрозуміло було, що далі так уже не можна. Звичайно, підняли тему Косигіна. Без самого Косигіна. Звичайно, вже. Просто взяли ці ідеї і давайте робити перебудову. Тим більше, що світ абсолютно, він же ж не стоїть на місці. Не можна так, щоб Радянський Союз був у своїй колбі, як от зараз Північна Корея, да? А, а навколо світ змінюється, трансформується. Тому треба якось було йти до світу. Ну, ви ж розумієте, якщо людина вже при смерті, якщо її дні вже російською мовою сочтені, то ви можете ставити гірчичники, там, таблетки прописувати, все що завгодно. Навіть дефібриляцію робити. І це вже не допоможе.
І Горбачов, як партноменклатурна бестолочь, нічого розумніше не придумав, як, по-перше, спочатку розпочати ці реформи, не розуміючись на них, а потім почав спробувати їх ще й згорнути. Призвело це до подій в Тбілісі, коли людей рубали саперними лопатками. Чомусь про це забувають на Заході, коли говорять про ліберала Горбачова. Коли в Вільнюсі, в Вільнюсі телецентр людей повбивали в Вільнюсівському телецентрі. Хотіли Україну до ногтя. І виключно Леонід Макарович Кравчук не дозволив цього зробити. На жаль, мало хто йому за це дякує. Лише згадують якісь хатинки на тлі хатинок, які з'явилися за часів Кучми. Взагалі це навіть не смішно, а якось образливо чути. Дивно. Ну, у нас люд, ну, люди часто так ну, схильні, там, де дійсно треба критикувати, вони щось помав, пом, мовчать. А, а там, де треба людині завдячити, її там ще й обхаять. Що торкається Горбачова, про нього дуже добре сказав Борис Березовський. Він сказав, що хтось думає, що Горбачов свого часу випередив час. Хтось думає, що Горбачов не встиг за часом. А насправді і ті, і перші, і другі помиляються. Горбачов стояв на місці. Це час. Або йшов позаду його, або переганяв його. А він стояв на місці. Бо він сам по собі нічого з себе не уявляв. Це образ апофеозу Радянського Союзу, що навіть жодна, жодні спроби його лібералізувати, якось там приватну ініціативу, як ін'єкцію в нього вшити, вони не допоможуть, не могли допомогти йому. Тому те, що відбулося в дев'яносто першому році, було неминучим. І те ж саме ця агонія ге ка че пе, це так само цей приклад, ну, це вже більш образ був. Образ того часу, коли труп канає, в нього судороги, і в очах це затухає світло. Так і трапилося з Радянським Союзом. Тільки від нас, що вимагається зараз, максимально не плодити ці міфи про ліберальних генеральних секретарей, про вот отроем Брежнева, заживем по-прежнему, про те, що з ними можна домовитись.
Про миші браття, миші браття, відома це мем, да? Ніколи з ними не можна домов... ми не домовимось і ніколи не можна з ними ладу дати. Я маю на увазі з Москвою. Треба будувати свою країну і бути вдячним тим, хто дійсно для неї зробив хоч щось. На все добре.